Всім привіт, друзі, з вами я Герон, і сьогодні ми доб'ємо легендарний стардроп і відкриємо його. Ну що ж, за, зараз на фоні я добиваю квести, щоб відкрити легендарний стардроп. Я добив. Ну що ж, я добиваю П. Я добиваю останні два квеста. Перший квест і тепер. Ну що ж, добив другий квест і від... Плюс п'ятдесят, п'ятдесят вісім. п'ятдесят сім, і не думайте, я сказав п'ятдесят сім кубків. Ну що ж, погнали відкривати його. Спочатку заберемо Ле... Спочатку заберемо сто кредитів на Леона. І зараз відкриваємо легендарний стардроп. Раз, два, три. Що? Що? Сем? Що? Сем? Що? Ну що ж, друзі, ми, від... ми добили третє золото. Шкода, що... Шкода, що ми не змогли добити перший алмаз. Шкода, що ми не змогли добити перший алмаз, але все одно. Ну що ж, підписуйтесь, підписуйтесь на канал з, колоч... з колокольчиком, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Скоро вийде від... Скоро вийде обзор мого ноута. Всім пока-пока. Пока-пока.